Доброго вечора. Зараз 6 година, трошки вже 7. От я прийшла з роботи. Поволонтерила трохи, провела консультацію і тепер зібралась йти в банк, тому що треба мені зняти кошти, вже ж перше число скоро. Треба платити оренду. Гляньте, які гарні у нас тут квіти. Ну просто, вони настільки пахучі. Ну, приємно дуже прогулятись містом, коли, гляньте, з тієї сторони, отам в парку такі гарні квіти. Я завжди люблю прогулятися, трошки щось там посидіти, сходити в магазинчик. Бачите, тут у нас така літня площадочка, можна теж посидіти. Так що ось так проходить моє цікаве життя. Про що я сьогодні хотіла поговорити? Зараз маю консультації, всі вони з волонтерами. Волонтери один одному допомагають. І зараз я бачу, чую багато про те, що волонтерство в нас вже, ну, мабуть, з 2014 року, тобто вже хтось 10-11 років в цьому процесі. І волонтери дуже вже втомилися. А втомились, тому що не дуже їм багато підтримки. Іноді ось сьогодні в консультації дуже цікава була ситуація, коли це чоловік доволі вже, ну, такий ще молодий, і він говорить, що я вже заморився від того, що мені кажуть, ти волонтер, ти зобов'язаний. Ні, волонтери ніхто нічого нікому не зобов'язаний. Вони роблять за рахунок свого життєвого ресурсу. Гляньте, такі гарні квіти. Дуже гарні. Я люблю, бува, тут сісти, трошки посидіти. Ось так, відпочити. Та й вам покажу місто, квіти. Ось такий центр міста Стеллартон. <laughs> Зараз ми з вами в Канаді. І так ось про волонтерів. Кажіть їм дякую частіше.
Це дійсно люди, які витрачають свій вільний час, свої ресурси для того, щоб допомагати. Не всі можуть бути волонтерами. Ми можемо знайти мільйони причин, чому я не волонтер, чому я не допомагаю, так? А люди є, просто знаходять 3, 4, 5 годин, а хтось більше в тиждень для того, щоб допомагати комусь. Ось про таке розуміння. Сьогодні відео, хто хоче подивитись. У нас уже днем ще тепло. Ну, як ще тепло? 20, 23, можливо. А вже ввечері буває 17. Тобто вночі, а вчора був сильний вітер, сильнющий вітер. Йшов дощ. Після дощу був сильний вітер з дощем. І аж, знаєте, аж листочки зривало. От. Тому вже скоро-скоро прийде осінь. Але ще літо, ще гарно. Така невеличка прогулянка для вас. Зараз, можливо, зайду в банк, зніму кошти. І, можливо, трошки прогуляюсь, потім ще мені треба зайти в магазин, щось купити, можливо, щось смачненького собі, якось себе порадувати. Він так гарно. Всюди квіти. Мені подобається це місто, воно дуже таке спокійне, релаксуюче особисто для мене. Можливо, такий час в моєму житті, коли хочеться відпочити. І це не від фізичної праці, а просто емоційно відпочити, відновитися. І сьогодні моє відео про те, що допомагайте один одному, підтримуйте один одного, бо це важливо. А в Канаді підтримка є, звісно. Є як і емоційна підтримка, є і речами підтримують. І мені дуже подобається, я вам вже розповідала, що в нас на роботі кожен, які речі їм не потрібні, вони приносять. І в нас є таке місце, де вони оставляють, і кому потрібно, вони підходять і беруть. Це так гарно, це так приємно відчувати, що хтось подумав, що, можливо, комусь це потрібно. Тому до побачення, до наступних відео. Гляньте ж, покажу вам трошки машини.
Які у нас в Канаді машини. Можливо, колись я теж зможу купити собі машину і зможу подорожувати. Мені ота жовтенька в рядочку сподобалась. Я люблю джипи. <laughs> Bye-bye.